У якій країні з тих, що ви відвідали, найприємніші люди? Ботсвана. Усі, кого ми зустрічали, були дуже милими та балакучими, але не в плані «я хочу тебе використати». Наприклад, ми замовили вуличну їжу, а потім нас запросили приєднатись до компанії місцевих жителів за столиком. Я знаю, що Ньюфаундленд – це не країна, але там живуть наймиліші люди в світі. Будучи вихідцем зі східного узбережжя Канади, мушу погодитись, що всі морські провінції, як правило, дуже дружні, тому що нам усім набридло бачити одних і тих же десятеро людей щодня, і спілкування з кимось новим дуже захоплююче. Нова Зеландія. Я відвідувала цю країну минулого місяця і ще ніде не почувалась так невимушено і розслаблено. Люди не були надміру доброзичливими, але всі тримались дуже спокійно. Таке відчуття, що я опинилась в чарівній бульбашці без стресу в оточенні чудових пейзажів. Зазвичай, коли я подорожую новою країною, я хочу поїхати туди лише один раз, а потім відвідати щось нове. Але я пробула вдома лише кілька тижнів, а мені вже кортить повернутись до Нової Зеландії. Я плакала в автобусі до аеропорту, тому що не хотіла покидати це місце. Я багато подорожувала, однак ніколи не відчувала таких емоцій, покидаючи країну. Мексика. Серйозно, про Мексику негативно відгукуються через прикордонні міста та ситуацію з певними угрупуваннями. Там бурхливе життя. У переважній частині Мехіко ви будете в більшій безпеці, ніж у найгірших районах Нового Орлеана. Ірландія. Їхали по ірландській сільській місцевості, зайшли в крихітний паб, який був переповнений до клаустрофобії. Бармен подивився на мого хлопця, дуже високого, дебелого, рудого з бородою, і крикнув: «Забирайся геть, у барі може знаходитись тільки один з нас, і сьогодні це я». Потім він засміявся, як божевільний, поплескав хлопця по плечу і запитав, де ми хочемо сісти. Вони виглядали як брати. Мій бідолашний хлопець не дуже добре знає англійську, тому нічого не зрозумів. Я була занадто приголомшена, щоб говорити, і не могла припинити сміятись. Після того, як я пояснила все партнеру, він засміявся і сказав бармену: «Вибач, але мені необхідне пиво». Вони одразу ж стали найкращими друзями. До того ж рагу там готують просто дивовижно. Малайзія. Всі були ввічливими і доброзичливими. До мене не чіплялись, я самотня жінка-мандрівниця. Товариство здавалось дуже доброзичливим і культурним, привітним і зацікавленим у спілкуванні зі мною. Я побувала в Куала-Лумпурі та Пенанзі. Звичайно, є певні недоліки, але для мене це був найкращий досвід за кордоном.
Японці дуже милі та доброзичливі. Просто майте на увазі, що вони таємно вас ненавидять. Мені це навіть подобається. Найкращі люди в світі, просто неймовірні. Я познайомився з незнайомцем і розповів йому, що шукаю місце, де можна скуштувати смачних суші. Він сказав, що знає чудове містечко. Відвіз мене до ресторану, який спершу здався мені трохи дивним, позаяк я сів у машину до незнайомця. Ми приїхали до закладу, замовили чудову вечерю, і він почав говорити про Nike та Майкла Джордана. Потім заплатив за вечерю і поїхав. У США такого б ніколи не сталося. Я побував у шістдесяти одній країні і скрізь зустрічав приємних людей. Люди, які допоможуть вам, якщо це потрібно, або зрадіють, що ви хочете побачити їхню країну і дізнатись про їхню культуру. Я думаю, що можливість зустріти хороших людей також у ваших руках. Поважайте ті місця, в яких ви перебуваєте. Беззаперечно, Таїланд. Одного разу я їхав громадським транспортом і запізнився на станцію. Одна дуже добра таїландка допомогла мені вирішити ситуацію. А в Японії навпаки, на мене накричав п'яний саларімен за те, що я просто гуляв вулицями вночі. Він фактично сказав, щоб я забирався з цієї країни японською мовою, навіть не знаючи, що я володію японською. Хоча ніхто не повірить у це, але Франція. Ні, не Париж, а решта Франції. Люди у французькій глибинці дуже приємні. Це парижани створюють погану славу решті країни. Танзанія. У більшості місць, де я бував, люди поводились досить привітно, за винятком Парижа, але танзанійці були надзвичайно балакучими та гостинними. Навіть торгуватись на ринках було приємно, і продавці, здавалось, щиро насолоджувались цією справою. Я навчався за кордоном у масаїв якраз перед початком ковіду, і про цей досвід можу згадувати лише позитивні моменти. Чехія. Був там в листопаді минулого року. Дивовижні люди. За винятком одного кондуктора, який не дозволив нам купити квитки на розбитий трамвай, вигнав нас і оштрафував. Виручку від штрафу поклав собі в гаманець. Про це ми швидко забули, коли зайшли до найближчого пабу випити пива, і бармен помітив, що ми всі засмучені тим, що сталося. Він налив нам по великому кухлю пива, щоб підбадьорити. Чехи чудові люди. Прага чарівне місто, а їхнє пиво неперевершене. Передавайте голландцям, що вони теж круті. Португалія. Вони дякували нам за те, що ми знайшли час відвідати їх. Зазвичай ми відчуваємо себе небажаними туристами, тому зустріти гостинність з боку португальців – це ковток свіжого повітря.
Моя сім'я жила в готелі типу Bed and Breakfast у родини, яка мала ферму у Баварії. Усе було, наче в звуках музики. Просто чудові люди. Ми повертались туди кілька разів, поки мій тато перебував на службі в Німеччині. Мої батьки підтримували з ними зв'язок протягом багатьох років. Коли я служив в В П С, мені пощастило поїхати на два тижні на Рамштайн, і я також познайомився там з чудовими людьми. Ми поїхали в Кельн, тому що у нас випав вихідний, просто зійшли з поїзда без жодних планів. Закінчилось тим, що ми випивали з незнайомцями, які святкували парубочу вечірку на сходах собору. Ці хлопці порекомендували чудовий ресторан, де я з'їв найкращий в своєму житті печений шпецле. Офіціант був дуже привітним і розповів нам про хостел неподалік, і він виявився дуже затишним. Ми познайомились з компанією німецьких студентів, і як тільки вони дізнались, що ми американці, то одразу поцікавились, чи граємо ми в покер. Мабуть, німці дуже люблять покер. Врешті-решт, ми потусувались з ними в барі, а потім вони повели нас на донер-кебаб. Найкраща п'яна ніч у місті в моєму житті. Австралія. Вийшли з другом випити пива в Аделаїді. Коли я гуляв, підійшов випадковий хлопець, завів розмову і помітив, що ми не тутешні. Я ірландець, а мій друг француз, тож він почав рекомендувати різні бари, а потім просто запросив нас потусуватись з ним і його друзями на ніч. Те ж саме в Сіднеї. Ми просто пішли в гості до друга, випили пива, підійшли дві жінки, сіли за столик, почали розмовляти і запросили нас потусуватись з ними, а наступного дня ми пішли з ними на пляж смажити барбекю. Південна Корея. Подорож до Сеула в ролі мандрівниці-одиначки – одна з моїх найулюбленіших. Куди б я не пішла, люди були надзвичайно доброзичливими і готовими допомогти, а також надзвичайно терплячими до мого недосконалого знання корейської мови. Албанія. Незнайомці запрошували нас на каву чи вечерю. Ми гостювали в маленькому містечку в друга, і до нас заскочив мер, щоб провести особисту екскурсію. Потім запросив нас на великодній обід зі своїми друзями. Це було незабутньо. Саудівська Аравія – беззаперечна лідерка з шістдесяти країн, які я побачила. Більше ніж половину з них я відвідала сама. Я шістдесятирічна жінка, їздила туди три роки тому, і Саудівська Аравія беззаперечно виграє. Неважливо, яке місто, містечко чи стоянка вантажівок, до мене завжди ставились з великою повагою. Люди були непідробно доброзичливі, частіше за все мене вітали словами «Ласкаво просимо, сестро». Перехожі з усіх сил намагались допомогти мені. Під час прогулянок вечорами до мене часто підходили і запитували, чи не потрібно мені чогось. При потребі допомагали перекласти, шукали в телефоні або дзвонили комусь, коли я питала дорогу, пропонували присісти і випити чаю, поки вони розбирались з моєю проблемою. Крім того, там я почувалась в більшій безпеці, ніж будь-коли, навіть блукаючи опівночі наодинці.
Я не прогортав усю тему, але здивований, що не побачив жодного слова про Фіджі. Я канадець, живу на вітрильнику і побував у більшості країн Карибського басейну, в Австралії, Колумбії, Панамі, Французькій Полінезії, деяких сусідніх країнах, Новій Зеландії, а тепер і в Австралії, але Фіджі, безумовно, виділяється з-поміж інших. Уельс. Я провів там тиждень близько двадцяти п'яти років тому, і всі, кого зустрічав, були неймовірно гостинними. Одна літня пара, з якою я познайомився, запросила мене відвідати кілька замків поблизу Кардіфа, після того, як я сказав, що цікавлюсь місцевою історією. Куба. Мій досвід був обмежений Гаваною, але це був незабутній час. Це пішохідне місце, тому коли ви гуляєте старим містом, всюди лунає музика, скрізь працюють митці, мохіто коштує дешево, а їжа напрочуд смачна. Люди просто сяють і охоче діляться своїм містом з тими, хто сюди завітав. Я хотів би назвати Нідерланди, але мушу зупинитись на Україні. Я провів там літо двадцять років тому і, чесно кажучи, відчував себе як вдома. Я з Массачусетса. Куди б я не пішов, скрізь були бабусі, які пригощали їжею і обіймали всіх навколо. Хороші люди. До біса Путіна. І слава Україні! Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А в якій країні, на вашу думку, найгостинніші люди? Напишіть в коментарях.